Ось так 10 років тому з комуністичними прапорами, маршем Побєди та урочистою ходою громадян з центру міста до військового меморіалу на кладовищі Дубенське у Рівному відзначали День Перемоги. Вже за рік по тому всі ці атрибути свята, як і саме 9 травня, відійшли на другий план, адже українцям довелося протистояти новому ворогу. Аби вшанувати всіх наших співвітчизників, які віддали своє життя у ті страшні часи, на майдані Незалежності у Рівному провели захід «Сила пам'яті».
Дивлячись на те, що відбувається сьогодні в нашій країні, фактично відбуваються ті самі події, що багато років назад. І фашизм, нацизм, практично те саме зараз рашизм. І, звісно, ми маємо робити певні висновки з історії, і тому важливо пам'ятати про тих героїв, які виганяли нацизм нашої країни.
На головній площі обласного центру розгорнули стенди з інформацією про роль України та українців у роки Другої світової війни, діяльність упівців, яким довелося протистояти подвійному ворогу та боротися за ідентичність і незалежність нашого народу. Присутні також мали можливість послухати тематичні пісні у виконанні артистів міського будинку культури.
Складає зброю вниз.
До слова, звичний раніше для українців День Перемоги 9 травня відтепер буде Днем Європи. Відповідний указ напередодні підписав глава держави Володимир Зеленський. Ми поцікавилися у рівнян, як вони ставляться до таких змін.
Я вважаю, що це треба було б на початку незалежності ще в 90-х роках. Ну, тому що у нас сиділи при владі прокомуністичне керівництво, воно думало такими совковими фразами і ідеями про там спільну історію і так далі.
День перемоги у нас буде, буде указ, буде перемога, і ми будемо святкувати тоді так, як ніхто в світі, тому що те, що ми пережили, наші попередники, ми заслуговуємо на краще життя.
Ну, зараз як почалась війна, то я навіть не знаю, що сказати. Мабуть, уже більш День Європи. Колись була перемога. Думали, що була перемога, а зараз...
Додамо, що День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні президент України пропонує відзначати разом з цивілізованим світом 8 травня і закликає пам'ятати тих, хто ціною власного життя забезпечив мир в Європі на десятиліття. Зараз їхні нащадки роблять все, аби цей мир, а з ним і перемогу відчули всі українці.
За нами правда, значить визволим село ми за селом. За нами правда, значить ми здолим, повиганяєм зло.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.